Ребята, можно открыть лицо Кати? Приготовились. Плейбэк камера.
Україну можна любити за природу, за те, що в нас є і гори, і море, і сонця багато, і багато озер, річок.
Начали! Ветер работает.
Камера левее.
Поехали, поехали, поехали.
И держите там машинку.
Взгляд на Аллу. Плей.
Це батьківщина, Україна – це любов, Україна – це завжди емоції. І найважливіше, Україна – це частина душі і серця кожного з нас.
Цей ролик для мене красива витрина України, тому що ми в побуті не помічаємо важливі речі, як пташка прилітає, як зозуля кує, як з криниці хтось воду бере.
Ну, мені здається, режисери вгадали з тим, де я маю бути. Насправді це максимальне поєднання з природою.
От коли починаються втрати, Крим, Донбас, фантастичних людей ховаємо, от тоді починаєш страшенно любити людей, країну. Тоді перевіряються свої почуття до країни.
Бог нам дав розкішну батьківщину, сонячну, теплу, зелену, плодючу. Одні лише ці краєвиди чого варті. В одній землі зібрані усі дива світу. Тому у нас, очевидно, ніколи не виникало бажання зазіхнути на чуже, бо в нас свого вистачає з головою.